О Пресвята і Премилостива, Владичице Богородице, припадаючи до святої ікони Твоєї, смиренно благаємо Тебе, вислухай голос благання нашого, поглянь на скорботи, побач біди наші, і як любляча мати, поспіши на поміч нам, безпомічним, ублагай Сина свого і Бога нашого, щоб не погубив нас за беззаконня наші, але явив нам чоловіколюбно милість свою. Випроси нам, Владичице, у Його милосердя, тілесне здоров'я і душевне спасіння, і мирне життя, землі плодючість, добре поліття, і з небес благословення на всі добрі діла та починання наші, православному воїнству нашому над всіма ворогами перемогу і подолання. І як у давнину зглянулася ти, милостиво, на смиренне славослів'я афонського послушника, який прославляв тебе перед пречистою іконою твоєю, і послала ти до нього ангела, щоб навчив його співати пісню небесну, що нею славословлять тебе ангели, так і нині прийми наші старанні моління, тобі принесені. О Цариця всехвальна, простягни до Господа богоносні руки свої, якими Божого дитя Ісуса Христа носила ти, і благай Його, щоб визволив нас від усякого зла. Яви, Владичице, Твою милість до нас, хворих зціли, скорботних утіш, тим, хто бідує, допоможи, і сподоби нас благочесно життя це земне закінчити, християнський непорочний кінець життя отримати і небесне царство унаслідувати материнським заступництвом Твоїм перед народженим Тобою Христом, Богом нашим. Йому ж з безначальним Його Отцем і Пресвятим Духом належить всяка слава, честь і поклоніння нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Достойно є, і це є істина, славити Тебе, Богородицю, завжди славну і пренепорочну, і матір Бога нашого, чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без істління Бога Слово породила, сущу Богородицю Тебе величаємо. Амінь.